Амфотерні оксиди та гідроксиди. Амфотерні сполуки – це речовини, що можуть виявляти одночасно як кислотні, так і основні властивості в залежності від того, з якою сполукою вони взаємодіють. Зазвичай, коли говорять про амфотерні сполуки, йдеться про амфотерні оксиди та гідроксиди. Амфотерні властивості можуть виявляти оксиди та гідроксиди деяких хімічних елементів з валентностями два, три та чотири. У двох стовпчиках ви бачите приклади амфотерних оксидів і амфотерних гідроксидів. Звісно, це не всі амфотерні сполуки, що наразі існують, це просто кілька прикладів. Нас, власне, цікавлять цинк-оксид і цинк-гідроксид, і алюміній-оксид, і алюміній-гідроксид, оскільки саме вони вивчаються в межах шкільної програми. Пропоную розібрати хімічні властивості амфотерних гідроксидів на прикладах рівнянь реакції цинк-гідроксиду та алюміній-гідроксиду. І перша властивість, яку ми обговоримо, буде взаємодія амфотерного гідроксиду з кислотою. В результаті цієї реакції утворюється сіль і вода. Це не нове рівняння, яке ви будете записувати, ви вже вивчили властивості основ, властивості кислот. І знаєте, що в результаті цієї реакції утворюється сіль і вода, а протікає класична реакція обміну. Цинк заміщує атоми гідрогену в молекулі кислоти, в результаті чого утворюється сіль. Запишемо рівняння відповідної реакції. Враховуємо валентності, оскільки нітратна кислота містить один атом гідрогену, кислотний залишок ен о три одновалентний. Цинк виявляє валентність два, найменше спільне кратне два, формула солі виглядає як цинк ен о три двічі. Добираємо коефіцієнти. Двієчка йде перед формулою нітратної кислоти і двієчка йде перед формулою води. Впорались. Аналогічні рівняння запишемо для взаємодії алюміній гідроксиду з сульфатною кислотою. Знову ж таки, класична реакція обміну. Алюміній заміщує атом гідрогену в молекулі сульфатної кислоти. В результаті цієї реакції утворюється сіль і вода. Отже, алюміній ес о чотири плюс вода. Алюміній виявляє валентність три в сполуках. Залишок ес о чотири двохвалентний, оскільки сульфатна кислота містить два атоми гідрогену.
Найменше спільне кратне шість, і формула солі виглядає як алюміній два, С О чотири тричі. Добираємо коефіцієнти. Так, атомів гідрогену шість, шість, дванадцять, шістка перед водою. Впоралась. Я на розставлянні коефіцієнтів не загострюю свою увагу. Це курс сьомого класу, впораєтесь всі з цим завданням. Ну і остання реакція. Алюміній гідроксид реагує з хлоридною кислотою. Знову ж таки, класична реакція обміну. Хлор в даній сполуці виявляє валентність один, найменше спільне кратне три, алюміній, хлор три. Добираємо коефіцієнти. Впорались. Пропоную переглянути відеоролик, який демонструє саме останнє рівняння реакції, яке ми з вами записали. Це буде доказом того, що алюміній гідроксид виявляє основні властивості, оскільки реагує з хлоридною кислотою та з іншими кислотами. У пробірці міститься свіжий осаджений алюміній гідроксид. Додаємо до нього розчин хлоридної кислоти. Спостерігаємо поступове розчинення, зникнення алюміній гідроксиду, що свідчить про те, що реакція відбулася. Амфотерні гідроксиди реагують не тільки з кислотами, а й з основами. І тут вони демонструють свій кислотний характер. Подивіться, будь ласка, коли амфотерний гідроксид реагує з будь-яким гідроксидом, нерозчинним, розчинним, і в результаті цього дві сполуки ці сплавляють, має утворитися сіль і вода. Як же ж написати рівняння цієї реакції? Подивіться, будь ласка, амфотерний гідроксид цинку аж двічі наразі намагається прореагувати з магній гідроксидом, яка є, який є основою. Відповідно, цинк-гідроксид має тут проявляти кислотні властивості, тому ми маємо з вами навчитися записувати формулу відповідної солі, що утвориться. Для цього давайте з вами розберемося, якому амфотерному гідроксидові яка кислота відповідає. Для того, щоб записати, яка кислота відповідає цинк-гідроксиду, ми маємо з вами згадати, що в формулі кислоти на початку стоїть атом гідрогену, в кінці оксиген, ну і інші елементи всередині. Так? Тому ми цинк-гідроксид зараз з вами переписуємо у вигляді кислоти. Цинк-гідроксид містить два атоми гідрогену. Тому наша кислота буде містити так само два атоми гідрогену. Далі буде цинк і два атоми оксигену.
Аш два, цинк О два. Ми з вами записали формулу цинкатної кислоти. Саме вона відповідає цинк гідроксидові. Давайте одразу напишемо кислоти, які відповідають алюміній гідроксидові. Так само, за тим самим алгоритмом діємо. Алюміній гідроксид містить три атоми гідрогену, три атоми оксигену і один атом літію. Записуємо їх таким чином, орієнтуємо в просторі, щоб у нас вийшла формула кислоти. Отже, аш три, алюміній О три. Це ми з вами записали формулу ортоалюмінатної кислоти. Для алюміній гідроксиду у відповідній ще можна написати метаалюмінатну кислоту. Її формулу можна записати, якщо від ортоалюмінатної кислоти відняти молекулу води. Давайте отут на чернеточці запишемо аш три алюміній О три мінус аш два О, лишається H, алюміній О два. Власне, ми отримали з вами формулу метаалюмінатної кислоти. Запишемо її. H, алюміній О два. Зафіксуйте собі десь ці формули і назви кислот. Наразі вони нам зараз з вами знадобляться. Отже, подивіться, будь ласка, ще раз. Магній гідроксид – основа, тому цинк гідроксид тут має виявляти кислотні властивості. І я собі цинк гідроксид, кислотні властивості цинк гідроксид має виявляти, тому я записую цей цинк гідроксид у вигляді кислоти, яка відповідає цьому цинк гідроксиду. Отже, тепер ми маємо з вами записати рівняння реакції між кислотою і основою. Ми це щойно робили в попередній властивості. Класична реакція обміну, магній іде замість гідрогену в молекулі кислоти і утворюється у нас з вами сіль і вода. Записуємо. Магній, кислотний залишок цинк О два плюс вода. Врахуємо валентності під час написання солі. Магній у нас двохвалентний, залишок цинку два, подивимось на формулу кислоти цинкатної. Вона містить два атоми гідрогену, відповідно кислотний залишок цинк О два двохвалентний. Найменше спільне кратне два. Магній цинкат ніяких додаткових індексів у своїй формулі не отримує. Е, так, добираємо коефіцієнти. У нас бракує тільки двієчки, і ми впорались. Зверніть, будь ласка, увагу, що реакція амфотерних гідроксидів з іншими гідроксидами в кристалічному вигляді протікає під час сплавляння. Сплавляння можна позначати прям слово, пишуть сплавляння над стрілочкою, або пишуть просто температуру. Запишемо аналогічне рівняння реакції для алюміній гідроксиду. Подивіться, будь ласка, алюміній гідроксид намагається прореагувати з кристалічним калій гідроксидом, це основа, тому алюміній гідроксид має виявляти кислотні властивості. Запишемо алюміній гідроксид у вигляді ортоалюмінатної кислоти. І напишемо рівняння реакції. Знову ж таки, калій заміщує гідроген в ортоалюмі... формулі ортоалюмінатної кислоти, утворюється калій, ортоалюмінат і вода. Записуємо валентності. Калій одновалентний, залишок алюміній О три трьохвалентний, оскільки ортоалюмінатна кислота містить три атоми гідрогену. Найменше спільне три, калій три, алюміній О три. Розставляємо коефіцієнти три і перед водою так само три. Утворилась сіль у нас калій ортоалюмінат. Ми з вами нещодавно з'ясували, що алюміній гідроксидові відповідають дві кислоти – ортоалюмінатна і метаалюмінатна. Спробуємо написати рівняння реакції калій гідроксиду і алюміній гідроксиду, де алюміній гідроксид буде трансформовано в ортоалюм... метаалюмінатну кислоту, перепрошую, H алюміній О два. Знову ж таки, калій у вас в кислоті заміщує атом гідрогену і утворюється сіль. Калій, алюміній О два плюс вода. Валентності калій одновалентний, в метаалюмінатній кислоті в формулі міститься один атом гідрогену, відповідно кислотний залишок алюмінію два у нас одновалентний. І формула калій метаалюмінату так і виглядатиме. Що у нас тут по коефіцієнтах? Бракує двієчки перед водою. Зверніть, будь ласка, увагу, як же ж з'ясувати, коли у вас алюміній гідроксид має трансформуватися в ортоалюмінатну кислоту, коли в метаалюмінатну. Зверніть, будь ласка, увагу, коли у вас надлишок лугу, подивіться, у вас на один моль алюміній гідроксиду припадає три моль калій гідроксиду. Коли у вас надлишок лугу, у вас утворюються ортоалюмінати. Коли у вас не надлишок лугу, дивіться, співвідношення один до одного, у вас утворюються метаалюмінати. Зазвичай в рівнянні реакції перед тим, як писати, пишуть надлишок отут поруч. Якщо не написали, ви можете записувати будь-яку сіль, яка вам більш до душі. Хочете ортоалюмінат, хочете метаалюмінат. Далі.
Амфотерні гідроксиди реагують не тільки з кристалічними основами під час сплавляння, а й з розчинами лугів. Тут теж буде утворюватися сіль і вода, але формула солі виглядає трохи складніше, тому зберіться і давайте спробуємо написати. Отже, знову ж таки, розчин лугу у вас реагує з амфотерним гідроксидом, тому він у вас виявляє кислотні властивості і в солі піде в кислотний залишок. Як виглядають солі, які утворюються в результаті реакції розчинів основ, які додають до амфотерних гідроксидів? Знову ж таки, металічний елемент іде на початок, а ваш кислотний, амфотерний гідроксид, як кислотний залишок, іде в хвостик от в таких квадратних дужечках. Це треба буде запам'ятовувати. Цинк O H чотирижди. Давайте я зараз гарненько напишу, щоб було видно. Зараз будемо розбирати, як записувати правильну формулу. Дивіться, будь ласка, коли ми пишемо формулу солі, ми ж зазвичай враховуємо валентності. Цей випадок, коли утворюється комплексна сіль, а це комплексна сіль, теж формула солі має записуватися з урахуванням валентності. Тут вам легше буде орієнтуватися по зарядах. Подивіться, будь ласка, ми зазвичай ставимо валентність для металу, коли пишемо формулу солі, і для кислотного залишку. Так? І у вас з'являється індекс або тут, або там в кінці. Коли ми пишемо тут комплексні солі, зазвичай нам треба з'ясувати тільки кількість атомів металічного елементу, що в формулі солі записується. Зараз навчу, як це робити. <clears throat> Нам потрібно з вами скористатися таблицею розчинності і звернути увагу на заряди, <clears throat> які мають ті чи інші елементи, що в нашій солі, власне, містяться. Подивіться, будь ласка, у нас є натрій, він має заряд плюс, у нас є цинк, він має заряд два плюс, де ти є цинк, ось, і є гідроксильна група O H, у неї заряд мінус. Повертаємось до нашої солі. <clears throat> Подивіться, натрій плюс, цинк два плюс і O H мінус один. Подивіться, будь ласка, гідроксильних груп у вас в цій сполуці чотири. Кожна з них має заряд мінус один. Тому, власне, внесок всіх чотирьох гідроксильних груп в цю сполуку в плані зарядів становить мінус чотири. Цинк у вас один атом, тому він вніс в сполуку два мінуси. Тепер мені потрібно вас познайомити з правилом електронейтральності, яке говорить про те, що сума всіх зарядів у сполуці має дорівнювати нулю. Це означає, що кількість плюсів і мінусів в сполуці має бути однакова. Подивіться, гідроксильна група дала вам чотири мінуси в сполуку, в сполуку, відповідно, плюсів теж має бути чотири. два у нас є, Потрібно ще два. Але атом натрію заряджен позитивно, він у нас плюс один має заряд. Щоб він дав два плюси, нам потрібно, щоб атомів натрію в сполуці було два. І тоді у вас е, загальна сума всіх зарядів буде дорівнювати нулю. У вас буде чотири плюси і чотири мінуси. Забираю ці розрахунки. Зараз спробуємо з вами назвати, фор... назвати е, сіль, яка утворилася. Отже, я напишу зараз назву, потім прокоментую. Натрій тетрагідроксоцинкат. Подивіться, будь ласка, натрій, зрозуміло. Тетрагідроксо. Хіміки, якщо у нас у них чотири часточки чогось, зазвичай це зазначають у вигляді префіксу тетра, запам'ятовуйте. Отже, тетрагідроксо – це чотири гідроксильні групи. Тетрагідроксо, зрозуміло, цинкат, ось, будь ласочка. А тепер добираємо коефіцієнти. Тут у нас бракує двієчки, і ми впорались. Зверніть, будь ласка, увагу, що в даному випадку вам вказали майже аналогічне рівняння, подивіться, цинк гідроксид і натрій гідроксид. Тільки тут вам зазначили, що натрій гідроксиду розчину у вас в надлишку. Так? Коли у вас луг в надлишку, у вас утворюються не тетрагідроксоцинкати, а гексагідроксо. Тетрагідроксо – це чотири гідроксильні групи, а гексагідроксо – це шість. Отже, спробуємо написати формулу солі, що утворилася. Натрій йде на початок. В квадратних дужечках у нас іде цинк О H шість разів. І спробуємо обчислити, що у нас буде по кількості атомів натрію у формулі нашої комплексної солі. Отже, натрій має заряд плюс один, цинк плюс два, гідроксильна група заряджена мінус один. Гідроксильна група, загальний внесок в плані зарядів сполуку робить у вигляді шістьох мінусів, оскільки у нас шість гідроксильних груп, кожна з них має заряд мінус один. Цинк вніс в загальний заряд два плюси. Виходить, що для того, щоб виконувалось правило електронейтральності, нам бракує чотирьох плюсів. Оскільки атом натрію заряджен у нас позитивно, нам необхідно, щоб цих атомів було чотири. Тоді буде заряд плюс чотири, загальний внесок. Так? От, власне, ми формулу і написали. Тепер давайте спробуємо записати назву солі. Натрій. Я вже встигла вам сказати, що шість – це префікс гекса в хіміків.
Гекса гідроксо цинкат. Отже, натрій ось у нас є, гексагідроксо – це шість гідроксильних груп, ну і цинкат, власне, цинк в квадратних дужечках. Добираємо коефіцієнти, і з цією реакцією ми впорались. Рухаємось далі. Аналогічні рівняння ми зараз з вами запишемо для реакцій, які відбуваються між алюміній гідроксидом і розчином калій гідроксиду. Знову ж таки, зверніть, будь ласка, увагу, у вас записано майже два однакових рівняння, але у другому випадку вам сказали, що калій гідроксид у вас надано в надлишку, тоді зрозуміло, що тут нестача. Тому тут буде тетрагідроксо, а тут гексагідроксо. Спробуємо записати формули. Калій іде на початок. Далі ми з вами з'ясували, що у нас тут буде алюміній О H чотири жди. Беремо в квадратні дужки, пишемо заряди. Калій плюс один, алюміній плюс три, гідроксильна група мінус один. Поїхали. Калій плюс один, алюміній плюс три, О H мінус один. Загальний внесок в сполуку гідроксильної групи мінус чотири. Алюміній приніс в сполуку три плюси. І щоб виконувалось правило електронейтральності, у нас кількість мінусів і плюсів має бути однаково. У нас є чотири мінуси, три плюси, бракує одного плюси, плюса, і саме його нам може надати атом калії, калію в кількості один атом. Тобто тут кількість атомів, атомів калію змінюватися не буде. Так, давайте спробуємо назвати сполуку. Калій, тетрагідроксо, але тут же алюмінат. Калій, тетрагідроксо, ось і алюмінат. Коефіцієнтів тут теж ніяких не з'являється, з цим рівнянням ми впорались. В наступному рівнянні алюміній гідроксид реагує у нас вже з надлишком розчину лугу. Тому у нас буде утворюватися не чотири гідроксильних групи, а шість. Калій, Алюміній О H шість разів. Розбираємо з кількістю атомів калію для того, щоб записати формулу нашої сполуки. Знову ж таки, мінус шість плюс три. У нас є шість мінусів, три плюси. Для того, щоб виконувались правила електронейтральності, нам бракує трьох плюсів. Оскільки один атом калію заряджен плюс один, для того, щоб було три плюси, нам потрібно, щоб в сполуці було три атоми калію. Тоді він внесе три плюси в загальний заряд сполуки. Так, записуємо назву. Калій, вже гексагідроксо, алюмінат. Калій, гексагідроксо, прошу, і алюмінат. Нам потрібно розставити тут коефіцієнти, розставляємо, впорались. Пропоную вам переглянути зараз відео, яке буде демонструвати вам, що алюміній гідроксид реагує і з розчинами лугів. До свіжоосадженого алюміній гідроксиду додаємо розчин калій гідроксиду, спостерігаємо зникнення алюміній гідроксиду, що свідчить про те, що реакція відбувається. Наступна властивість, яку ми з вами розберемо, це взаємодія амфотерного гідроксиду з основним оксидом. Подивіться, будь ласка, амфотерна сполука у вас реагує з основним оксидом, тому амфотерний гідроксид має виявляти тут кислотні властивості. Тому ми з вами цинк гідроксид розписуємо у вигляді, знову ж таки, кислоти H два, цинк О два. І нам лишається просто написати рівняння реакції між основним оксидом і кислотою. Метал витісняє гідроген в молекулі кислоти, утворюється сіль. Отже, магній, цинк О два плюс вода. Магній двохвалентний, цинк О два двохвалентний. Сіль так і буде виглядати. Коефіцієнти тут все в порядку, рівняння реакції записане. Знову ж таки, алюміній гідроксид з калій гідроксидом, з основним оксидом може реагувати двома шляхами. Може утворюватися або калій ортоалюмінат, або калій метаалюмінат. Якщо вам не вказали В надлишку чи в недостачу у вас калій оксид ви можете писати навмання. Якщо ж вказали, до прикладу, отут у нас надлишок, то тоді в першому випадку у нас буде утворюватися калій ортоалюмінат. Зверніть, будь ласка, увагу, амфотерні гідроксиди з основними оксидами реагують у разі сплавляння. А зазвичай це позначають або написом над стрілочкою, або просто зазначають температуру. Отже, алюміній гідроксид я записую у вигляді ортоалюмінатної кислоти, і мені лишається лише записати її сіль, замінивши атом гідрогену атомом калію. Отже, калій алюміній О три плюс H два О, калій одновалентний, алюміній О три трьохвалентний, калій три, алюміній О три. Добираємо коефіцієнти. Так, з цим рівнянням впорались. Наступний приклад. Ми з вами домовились, що тут у нас буде нестача калій оксиду, тому у нас буде утворюватися метаалюмінат. Отже, калій, алюміній О два плюс H два О, калій одновалентний, алюміній О два одновалентний, сіль так і виглядатиме. Розставляємо коефіцієнти. Так, чотири, три, сім, шість, один, сім. Впорались. Так, і остання властивість, яку нам лишилося з вами згадати, оскільки амфотерні гідроксиди все ж таки є нерозчинними, а властивості нерозчинних гідроксидів ви вже вчили, нерозчинні гідроксиди під час нагрівання розпадаються на відповідний оксид і воду. Отже, цинк-гідроксид в результаті термічного розкладу розпадається на цинк-оксид і воду. Формулу цинк-оксиду ми записали правильно. Коефіцієнтів тут не потрібно. І алюміній гідроксид в результаті термічного розкладу розпадається на алюміній оксид та воду. Добираємо коефіцієнти. Впорались. Хочеться підсумувати, що ми з вами довели, що алюміній гідроксид і цинк гідроксид реагують як з кислотами, так і з лугами, отже для них характерні амфотерні властивості.